Спалах сальмонельозу на Рівненщині. Там шпиталізували 19 дітей віком від 4 до 12 років. Усі вони вихованці школи-інтернату для дітей з порушеннями мовлення. Найімовірніше, що заразили їх працівники закладу. П'ятеро співробітників виявилися носіями сальмонели.
Як ти себе сьогодні почуваєш, Ромка?
Добре.
Щось болить тобі?
Трохи живіт.
Медики інфекційного відділення Здолбунівської лікарні сьогодні оглядають маленьких пацієнтів з однаковими скаргами на нудоту та біль в животі. У районну лікарню доправили 15. Ще четверо лікуються за місцем проживання.
Клініка і симптоматика в дітей всіх була подібна. На даний час у всіх дітей стан задовільний.
Насправді, як з'ясувалося, перші прояви хвороби у дітей почалися ще тиждень тому. Згодом з'ясувалося, в інтернаті спалах сальмонельозу.
Ми шоковані, тому що раніше, скільки заклад працює, у нас таких випадків ніколи не було.
Нині в інтернаті усе продезінфікували. Там фахівці Рівненського обласного лабораторного центру відібрали продукти харчування та воду для експертизи. Та в профільному центрі вже знають, звідки поширилась інфекція.
П'яти працівників було виявлено носійство сальмонели ентеритіс. Тобто, от що й привело до виникнення спалаху.
Це троє вихователів та двоє працівників кухні, прибиральниця та комірник. Утім, вони й сьогодні на роботі.
На сьогоднішній день офіційних якихось паперів я не отримала, що виявлено у нас люди, які інфіковані, тому я цього поки що не знаю. Якщо будуть офіційні результати, мені нададуть, тому думаю, що ці працівники закладу в обов'язковому порядку будуть відсторонені від роботи.
Директор запевняє, в усіх інфікованих були довідки про щорічний обов'язковий медогляд. За документами вони здорові. За справу взялася поліція. Провадження відкрили за неналежне виконання обов'язків щодо охорони здоров'я дітей. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН 1+1.